Отже, усіх вітаю. Мене звати Анастасія Юріївна Гарькуша, і до недавнього часу я вважала, що кофеїн є досить шкідливою сполукою для людського організму. І цю мою думку підкріплювали знання про те, що існують люди, які залежні від кави і не можуть нормально без неї функціонувати. А також на мої переконання впливали перестороги моєї мами, яка працює медсестрою, і їй не раз випадала можливість бачити, як у молоді були серйозні проблеми із серцем через захоплення кофеїну міцними енергетиками. І саме тому у моєму раціоні кава з'являлася досить рідко. І хочу вас запитати, як ви вважаєте, кофеїн є шкідливим для нашого здоров'я чи може приносити якусь користь? Напишіть, будь ласка, в чаті плюс, якщо користь, і мінус, якщо він може бути шкідливим лише. Так, бачу плюси, хтось вважає 50 на 50. Угу. Дякую за відповіді. Ну, зараз ми з вами дізнаємося. Взагалі, ця сполука міститься в таких популярних напоях, як чай, кава, енергетичні напої, а також деякі безалкогольні. І також ми можемо зустріти кофеїн у шоколаді, жувальних гумках і деяких ліках. Кофеїн, або інша назва 1,3,7,3-метилксантин, це пуриновий алкалоїд, який добувають із горіхів кола, зелених кавових бобів і чайного листя, або ж метилюванням ксантинів, тобто синтетичним шляхом. І в нашому організмі цей алкалоїд розкладається до різних метаболітів, як от 1,7-диметилксантин, 1-метилксантин, і виводиться із сечею. Але в той же час ми можемо його знайти в незміненому стані в сечі, тій же самій, жовчі, слині, грудному молоці і спермі. І давайте розберемося з тим, чому ж кофеїн нас бадьорить. А все тому, що в головному мозку є аденозинові рецептори, і коли до них прикріплюється молекула аденозину, то запускається потік реакцій, які зумовлюють гальмування активності мозку, і людина відчуває сонливість і втому. Молекули ж аденозину і кофеїну дещо схожі, і тому кофеїн може зв'язуватися з аденозиновими рецепторами. І виходить, що аденозин уже до них приєднатися не може, і, відповідно, почуття сонливості не виникає, І, окрім того, можуть з'явитися такі позитивні ефекти, як покращення пам'яті, настрою і уваги. Саме те, що треба перед тяжким робочим днем. Саме так і працює кофеїн. А чому ж може виникати залежність від кофеїну? А зазвичай вона виникає, коли людина постійно вживає великі дози цієї сполуки, але наш організм не може постійно працювати, періодично йому потрібно відновлюватися і, тобто, гальмувати свою мозкову активність, а як я вже зазначала, це відбувається в тому числі при приєднанні аденозину до своїх рецепторів. І тому організм починає пристосовуватися до великих доз кофеїну нарощуванням кількості аденозинових рецепторів. І позаяк із часом кофеїну, який містився, скажімо, у 4-5 чашках кави, вже недостатньо, щоб перекрити всі нові і старі аденозинові рецептори, то виникає необхідність збільшувати дози кофеїну. Тобто з'являється залежність. І розглянемо ж, які можуть виникнути побічні ефекти при споживанні цієї сполуки. І перш за все, це підвищення кров'яного тиску. Припускають, що це відбувається при збільшенні концентрації іонів кальцію всередині клітин серця. Також може виникати тахікардія, тобто пришвидшене серцебиття, аритмія, порушення серцевого ритму. І це пов'язано з тим, що в присутності кофеїну збільшується вивільнення адреналіну і норадреналіну, які починають приєднуватися до своїх рецепторів, а саме адренергічних бета-рецепторів, які відповідають за сигналювання в симпатичній нервовій системі. Крім того, може посилитися сечовиділення через те, що кофеїн пришвидшує фільтрацію в ниркових клубочках, оскільки він протидіє звуженні приносної артеріоли. І ось ми бачимо з вами будову нефрона, структурно-функціональної одиниці нирки, ось приносна і виносна артеріоли. Приносна дещо більша за виносну, і ця різниця в діаметрі допомагає створювати певний тиск в нирковому клубочку, і саме так можна контролювати швидкість фільтрації. Також деякі люди можуть відзначати виникнення такого неприємного симптому, як печії, після вживання кави. І він також пов'язаний із дією кофеїну. А саме тому, що кофеїн зменшує тиск у нижньому стравохідному сфінктері, а також зменшує амплітуду скорочень і швидкість перистальтики в дистальному відділі стравоходу. І це все сприяє тому, що вміст шлунка виділяється в стравохід. І плюс ще знаємо таку властивість, що кофеїн збільшує секрецію шлункової кислоти, що також може виникнути на те, що викликає таке неприємне відчуття печіння в грудях. І інші симптоми негативні, які можуть виникнути, це нервозність, тривожність, роздратованість і порушення сну. І напишіть, будь ласка, чи відчували ви хоча б один із цих побічних ефектів, або ж, можливо, декілька. Так, бачу, хтось відчував. Угу. Так, майже у всіх було. Дякую за відповіді. І давайте розберемося, які ж можуть бути наслідки для здоров'я. А взагалі, у відносно здорових людей кофеїн не викликає побічних ефектів, якщо його споживати у певних установлених дозах, які ви можете побачити на таблиці. Тобто для дорослих людей віком від 19 років це не більше ніж 400 мг на день, для вагітних жінок максимальна добова доза 300 мг на день, для підлітків від 12 до 18 років це не більше ніж 100 мг на день, а для дітей до 12 років це не більше ніж 2,5 мг кофеїну на кілограм маси тіла на день. Ну і якщо ми переведемо ці значення у чашки кави, то для дорослих людей в день приблизно можна пити 2-4 горнятка кави. І, однак, це, звичайно, залежить від того, що це за кавові зерна, бо всі вони мають різний вміст кофеїну. І, звичайно, не забуваємо, що якщо ви вживаєте лікарські засоби, то до цих дозувань також потрібно враховувати ті міліграми, які є у ваших препаратах. Отже, як ми вже з'ясували, для вагітних жінок найбільша добова доза – це 300 міліграмів. Але існує думка, що вона дещо завищена, оскільки в певних дослідженнях виявлено, що споживання навіть 100-200 мг кофеїну на день може збільшувати ризик затримки внутрішньоутробного розвитку, спонтанних абортів, субфертильності, а також ймовірність порушень когнітивного розвитку, появи надмірної ваги і ожиріння в нащадків. І цікаво те, що жінки, які швидко метаболізували кофеїн, були більш схильні до мимовільних абортів у порівнянні з жінками, в яких кофеїн утилізовувався повільно. Але ще потрібні додаткові дослідження, щоб із впевненістю стверджувати попередньо сказане. А взагалі споживання кофеїну в межах установлених доз в основному позитивно впливає на здорових людей. А саме, знижується ризик розвитку хвороби Альцгеймера, Паркінсона, деменції, депресії, А в випадку ранніх етапів розвитку хвороби Паркінсона кофеїн може відігравати навіть діагностичну роль, оскільки виявлено, що кількість його метаболітів у сироватці крові була значно нижчою в пацієнтів із цим захворюванням у порівнянні із здоровими людьми. А ось пацієнти з хворобою Гантінгтона можуть мати вищу загрозу раннього розвитку цього захворювання при споживанні кофеїну більше ніж 190 мг на день. І цікавими також є результати одного з досліджень, де було виявлено, що люди, які споживали кофеїн, мали більш високий больовий поріг. Ну і також відомо, що одноразове введення кофеїну може порушувати вуглеводневий обмін і збільшувати концентрацію глюкози в крові. Але це лише в разі одноразового прийому, тож не зовсім ще поки що відомо, чи може це якось вплинути на перспективу розвитку цукрового діабету другого типу. І що ще ми можемо гарного додати щодо кофеїну? А те, що в його присутності, як я вже зазначала, можливе вивільнення запасів іонів кальцію із саркоплазматичного ретикулуму м'язових волокон. І, відповідно, це призводить до покращення роботи м'язів, їхньої сили і швидкості. І також пам'ятаємо, що кофеїн пришвидшує серцеві скорочення, а отже, більше кисню потраплятиме до м'язів, що також позитивно вплине на їхню роботу. Також кофеїн застосовують при захисті шкіри проти ультрафіолетового випромінювання, тобто у сонцезахисних кремах. А механізм цього захисту такий. У мітохондріях є такий білок супероксид дисмутаза 2, фермент, який відповідає за захист клітин від оксидативного стресу. І цей ензим може бути пригніченим ацетиляцією, тобто приєднанням ацетильної групи. Також у мітохондріях є інший білок – сиртуїн 3. Він якраз має деацетилазну властивість, тобто він від'єднує ацетильну групу від супероксид дисмутази 2, роблячи її активною. І отже, виявлено, що кофеїн взаємодіє із сиртуїном 3, і, відповідно, це сприяє зв'язуванню цього фермента із супероксид-дисмутазою 2, і підвищується антиоксидантна властивість цієї супероксид-дисмутази 2, що сприяє захисту шкіри проти оксидативного стресу, що може бути викликаний, наприклад, ультрафіолетом. І також кофеїн є досить ефективним у боротьбі з алопецією, тому його поєднують із традиційними засобами лікування цієї хвороби. І повинна ще зазначити, що у випадку алопеції кофеїн застосовують зовнішньо, тобто не потрібно пити каву з надією відновити волосся. Також кофеїн використовують у знеболювальних для полегшення головного болю і не тільки. Наприклад, це препарати цитрамон, кофеїн-бензоат натрію. Тож, як бачимо, кофеїн є досить неоднозначною сполукою, яка може мати як позитивні, так і негативні впливи на організм людини, але загалом для відносно здорової людини при адекватному застосуванні кофеїн не становить загрози і може навіть виявитися корисним. Знаю, що є люди, які картають себе за любов до кави і намагаються прибрати її з раціону, але якщо ви відносно здорові, не заміняєте нормальний сон і не блокуєте свої аденозинові рецептори кофеїном, то для хвилювань причин немає. Ну і, звичайно, не забуваємо про індивідуальність кожного організму, тому якщо особисто ви відчуваєте, що вам недобре після прийому кофеїновмісних продуктів, то краще все ж таки відмовитися від них. Дякую вам за увагу і сподіваюся, ви пізнали для себе щось нове, а якщо ні, то просто закріпили знайому для себе інформацію. Ви можете поставити мені питання в чат, якщо щось не зрозуміли з моєї доповіді, або ж написавши в Telegram. Ось QR-код бачите на екрані, і також QR-код нашої команди 15х4 KNMU. Дякую за увагу ще раз.